Суд розглядає справу про крадіжку, вчинену повторно. На лаві підсудних молода жінка, яка обікрала співмешканця. Пара познайомилася заочно. Потерпілий почав листуватися з підсудною, коли вона перебувала за ґратами за крадіжку. За версією прокурора, дівчина згадала про старе, щойно дізналася, що в чоловіка є кругленька сума. Адвокат наполягає, підзахисна з пересердя прихопила золотий хрестик та ланцюжок, але доларів не брала. А хто ж тоді вкрав гроші? Суд покарає винного.
Розпочинаємо судове засідання. Слухається справа по обвинуваченню громадянки Рябиченко Світлани Вікторівни у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена повторно, поєднана з проникненням у житло. Прошу секретаря доповісти про явку учасників процесу.
Ваша честь, до судової зали була доставлена під вартою підсудна. Потерпілий і свідки по справі також з'явилися і чекають вашого виклику. Про поведінку у суді всі були попереджені.
Дякую. Переходимо до встановлення особи підсудної. Підсудна, підведіться, будь ласка, назвіть своє ім'я, прізвище по батькові, де ви народились, де проживаєте, сімейний стан ваш.
Рябиченко Светлана Викторовна, 1982 года рождения. Ранее судима. Безработная, потому как не успела.
Добре, присядьте, будь ласка. Відповідно до 287 статті Кримінально-процесуального кодексу оголошується склад суду. Справа буде слухатись під головуванням судді Старенького за участю секретаря судового засідання Сологуб, прокурора Гусейнової та адвоката Бевза. Починаємо судове слідство. Пані прокурор, будь ласка, оголосіть обвинувальний висновок.
Також честь. Рябиченко Світлана Вікторівна раніше неодноразово засуджена, обвинувачується в тому, що 18 листопада 2010 року між 11:30 та 13 годинами вона, розбивши вікно, проникла в житловий будинок номер 54 по вулиці Пестеля в місті Васильків Київської області, який належить її колишньому співмешканцю Бордизі Григорію Григоровичу, і викрала в нього 5 тисяч доларів США, золотий ланцюжок, золотий хрестик, інші золоті вироби, після чого одразу зникла з місця злочину. На підставі зазначеного Рябиченко Світлана Вікторівна обвинувачується в крадіжці, вчиненій повторно, поєднаній з проникненням в житло, тобто вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Дякую, Ваша честь.
Дякую, пані прокурор. Підсудна, підведіться, будь ласка. Ви чули звинувачення? Зрозуміло, в чому вас обвинувачують?
Да, тут, по-моему, все ясно. Просто следствию выгодно на меня все повесить и спихнуть.
Це, я так розумію, ви хочете сказати про те, що ви не визнаєте своєї провини.
Да, конечно, я... Извините. Конечно, я Не признаю себя виновной, потому что я у этого негодяя ничего не крала у него.
От ви кажете, що ви нічого не крали. Ви взагалі знали, що в нього вдома є велика сума грошей?
Да, я знала об этих деньгах, но он мне сам говорил. Мы еще когда познакомились, он сказал, что он богатый, как бы деньги при деньгах, все.
Угу.
Я даже не знала, где эти деньги лежат у него.
Скажіть, будь ласка, як ви можете пояснити той факт, що в будинку, де проводився обшук, це ваш будинок вашої матері, в якому проживає ваша сестра, в тій кімнаті, в якій мешкали ви, було знайдено от такий собі золотий хрестик і золотий ланцюжок, який потім потерпілий визнав як свою річ. Як ви можете пояснити це?
С крестиком этим я призналась сразу вам. Крестик я взяла, это правда, и в этом я виновата.
І гроші там, і гроші там теж.
Крестик я взяла. Почему? Потому что крестик это как моральная компенсация, хоть какая-то, за то, что я на целый месяц на этого урода пахала.
Яка... За що компенсувати ти хочеш? Яка моральна компенсація?
Так, потерпіли.
Ваша честь, що вона каже таке?
Я хотела хоть чем-то насолить, хоть крестик.
За що світ?
Потерпіли.
Ну що?
Заспокойтесь, до вас зараз дійде черга, ви всі свої емоції нам продемонструєте.
Та я мовчу, мовчу.
Продовжуйте.
Дозвольте, ваша честь, продовжити.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, підсудна, а де ви познайомилися з Бурдигою?
Познакомились заочно по переписке. Ну, что вы не знаете, как в колониях бывает. Ну, познакомились. У меня просто подруга моя, она вместе мы сидели, она потом по амнистии вышла, и уже на воле она себе кавалера надыбала. А потом, ну, у него друг из Василькова, вот, и тоже таким макаром захотел познакомиться. Я что, он мне сам первый написал письмо, вот, ну и начали переписываться. Ну а что, на зоне-то выбора особо нет. Ну а что, он писал, что он порядочный, честный, что и деньги даже есть. Ну и, в общем, он мне в любви признавался, все хорошо было, мы 2 раза в месяц переписывались. Он мне такие письма слал, блин. Я думала, ему жена нужна, а не, блин, ломовая лошадь.
Ну, він вас до себе запросив жити, я правильно розумію?
Ну да, да. Я к нему приехала потом. Он знал, что мне осталось меньше года.
А ти куди їхала, шановна?
Он знал мне, что...
Куди ти їхала? Ти що їхала? У столицю яку? Це село. Я ж писав, що в мене господарство непогане.
Так, потерпіли. Я вас попереджаю, якщо ви будете себе так вести, ви не встигнете висказати свою версію подій. Я вас видалю просто і все.
Вибачай.
Будь ласка, продовжуйте.
Тобто, наскільки ми зрозуміли, що ви приїхали до нього, хотіли створити сім'ю. Правильно ми зрозуміли?
Ну да, он мне понравился. Вроде порядочный человек. Я ж не знаю.
І що вас розчарувало в тому, в його порядочності?
<laughs> Что разочаровала, блин.
<laughs> Я приезжаю, там пахать надо, как лошадь, и всю хату его мыть, и огород, и сад, и все драить, а еще и койку по первому требованию, блин, да.
Ви одразу Бордизі сказали, що вас не влаштовує таке життя.
Ну да, я ему об этом говорила. А он потом говорит, вот я же богатенький, бабло типа имеется, и все, мы заживем как надо, как люди. Ну, в общем, короче, ну мы так как-то и ссориться мы начали постоянно, ну, в общем. Ну а что, я не нанималась к нему пахать, блин, как лошадь.
Ну, ви в якийсь момент вирішили розійтися з ним, ми вас правильно розуміємо?
Ішачить. Ну да, конечно, а кто с таким козлом жить будет?
Я попрошу мене не ображати.
Ви вважали, що він вам щось винний за те, що ви обробляли його город, за те, що мили всю цю хату.
Ну, конечно, хоть какую-то компенсацию я имела право.
І що ви розумієте під компенсацію? Взяти в нього гроші, золотий хрестик, золоту...
Да блин, ну деньги я не брала, деньги я не брала, я взяла только крестик этот, схватила, и то с дуру, по злости.
Ваша честь, дозвольте. Хотів би звернути вашу увагу на висновок пробірної експертизи, яка долучена до матеріалів кримінальної справи, якою встановлено, що так, дійсно, і ланцюжок, і хрестик є золотими, але проба там невелика, 333 проба. А судово-товарознавча експертиза встановила, що вартість цього хрестика разом з ланцюжком становить всього лише 500 гривень, тобто незначний розмір. І в крадіжки цієї, яка не є значною, моя підзахисна відразу ж зізналася.
500 карбованців – це для вас не гроші, шановні, так?
Так, зачекайте, зачекайте, потерпілий.
Ну що це вони таке кажуть?
Ну,
Ну?
Зачекайте.
зачекайте, потерпілий, будь ласка. Ви кажете, немає збитків, а гроші 5 тисяч доларів, а інші речі вкрадені.
Ну, ваша честь, під час обшуку, і особистого обшуку, і того помешкання, де мешкала моя підзахисна, було відшукано тільки цей хрестик. Ніяких інших грошей або речей з будинку потерпілого в неї не було, що дозволяє мені бути переконаним в тому, що вона здійснила крадіжку в цьому незначному розмірі тільки цього хрестика з ланцюжком.
Ваша честь, я звертаю вашу увагу, що підсудна неодноразово вже була засуджена за подібні злочини. І тому, хто як не вона, знає, як поводитись. Гроші десь заховала, вона розуміла, що так, за хрестик з ланцюжком, якщо навіть і знайдуть, то багато не дадуть. От. А гроші десь заховати. Потім, якщо отримає якийсь строк, вийде і вже в неї будуть гроші на те, щоб піднятися.
А який же ж зміст було тоді не ховати цей хрестик, якщо це прямий речовий доказ того, що вона вчинила нібито цю крадіжку?
Ну, це, я думаю, що треба запитати у вашої підзахисної. Дивлячись, що вона людина емоційна, вона вирішила, що, може, за хрестик їй нічого не буде, або він їй пробачить цей хрестик.
Вот это я дура такая, да, по-вашему?
Ну, це я не знаю. Це ж ви кажете, не я. Дозвольте, ваша честь, продовжити допит.
Будь ласка.
Угу. Що ви робили, підсудна, скажіть, зранку до обіду 18 листопада 2010 року?
Я с утра, по-моему, часов 9, я <laughs> собрала свои манатки. Ну, мы поссорились, я сказала, не хочу я так больше жить. И я собрала манатки. Ну и крестик этот, блин, с дуру, ну прихватила. И попрощалась с этим
З этим. Продовжуйте далі.
Вот, и <laughs> села на маршрутку до Киева, потом до метро Лесной, потом до Чернигова на маршрутке тоже, вот и все.
Оцей час, коли ви їхали в маршрутці, чи не зустріли ви кого? Все ж таки, може, сусіди якісь їхали в цей час у маршрутці?
Я же не звезда там какая-нибудь, меня по телевизору не показывают, и в метро меня не узнают. Никто, я не помню, не было никого.
Ну, ваша честь, було допитано сусідів. От, і я вам хочу сказати, що крадіжку скоєно в проміжку між 11:30 та 13:00. Маршрутки з Василькова на Київ ходять регулярно, буквально кожні 10-15 хвилин. Більше того, вони ходять не з одного місця, а з декількох місць з Василькова. І тому алібі у підсудної нема аж ніякого. Її ніхто не бачив ні в той час, коли вона їхала з Василькова до Києва, ні потім, як вона купувала квитки і їхала до Чернігова. Тобто в неї був час і заховати ці гроші, і приховати їх десь.
Ваша честь, ваша честь. Однак відсутність алібі не означає присутність вини. А ознакою злочину є тільки наявність вини в діях моєї, яка мала би бути в діях моєї підзахисної.
Ну, добре, я тоді пропоную розібратися в цьому. Запитання до підсудної є?
Немає більше.
Немає.
Немає, ваша честь.
Тоді переходимо до допиту потерпілого. Ви присядьте поки що. Потерпілий, підведіться. Це дійсно так, це така історія романтична, як нам розказує підсудна, що ви познайомились по листуванню.
Ну що, тут, правда, діти нема куди, бо це ж... Та в мене знайомий Микола, він же ж теж отак от познайомився листуванням. Ну і це мені посовітував. А жінка в нього, до речі, непогана. Вона така, що це саме, і за хазяйством дивиться, і за хатою. А це мені то повезло. От всім от.
Слухайте, от ви чоловік, да, такий господар, у вас хазяйство, у вас хата. Невже в вашому селі і в околиці, там в селах нема нормальних жінок, які б за щастя мали чоловіка, да дивилися б за господарством, да жінок же у селах вагон, чоловіків немає.
Та не знайшов я такої жінки. До речі, я вам скажу так, я ж живу не в центрі якомусь, я так на окраїні живу, у мене господарство, так, хата така. Ну, знаєте, зараз які жінки. Воно, якщо смоленого вовка не бачило, то ж воно до тої господарства до того не хоче йти.
То ви вирішили собі знайти ту, яка бачила цього смаленого вовка.
А воно їм треба. Ну да. Ну, і така жінка, щоб вона ж хоч трохи життя бачила. Я ж кажу, що мій знайомий, йому повезло, гарна жінка.
Ну, от ви побачили, що вона не за холодну воду не береться. А скажіть мені, от я не розумію життєвої мудрості. Навіщо ви їй розказали, що у вас є гроші?
В неї ж руки є. Якби вона захотіла, я так от гадав, що вона, якщо, мабуть, перспективи не бачить. А я ж їй сказав, що я людина заміжня, що в мене гроші є. І що ж гроші, ми ж не злидні які, гроші ж вони з неба не падають. Я кажу, що працювати треба, от будеш працювати, будемо краще жити. Може, там десь і поїдемо на море. Хоча це таке діло, що у нас за господарством. Ну, за господарством сусідка подивилася.
Ну, тобто ваша ця педагогічна лекція, вона ніяк не вплинула на поведінку.
Це воно таке. Та ще гірше стало. Ще гірше.
Ага.
Воно взагалі почало тут те саме, носом водить туди-сюди, взагалі, що вже нічого не хоче робити.
Царевна, понімаєш.
Дозвольте запитання, ваша честь.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, Григорій Григорович, а моя підзахисна – це єдина особа, яка знала про те, що в вашій хаті є гроші, така значна сума?
Ну як це? Ну, в нашому кутку всі знали.
Да, все село знал.
Не село, а це місто. Село то воно мені. Ну так, ну, мабуть, ну пів Василькова, мабуть, і знали, бо в мене ж мати померла, люди ж ховали. Потім спадок остався, ми ж його продали, ту хату. Так що ж це люди не знали?
І ви гроші отримали, так?
Ну, я їй кажу, звісно ж, отримав. Ну, ми поділили між мною і сестрою.
Скажіть, будь ласка, тобто, якщо я вас правильно зрозумів, що точну суму грошей, які ви поділили між собою і сестрою, точну суму грошей, яка залишилася у вас, знала тільки ваша сестра.
Да, хто ж?
Григорій Григорович, а ось сварки між вами і сестрою за спадщину траплялися? Чи справедливо ви провели розподіл?
Ну, а як же ж, звісно, ну як, за справедливістю. Оце які гроші були. Ми ці податки всі сплатили, поділили порівну.
Ну, то ясно.
Так що в нас з сестрою за того спадку питань ніяких не було.
А крім грошей, у вас ще зникли речі. Які саме?
Ну, це, ну, крестик той, та там, намистечка десь якісь.
Ну, хрестик ви впізнали.
Та ну, намистечка деяке, ну, це від матері осталось. Воно не дуже дороге, хоча це 500 гривень, це гроші. Це за ті гроші потрібно ще й працювати, щоб ти знав. Та воно не стільки, воно мені не жалко.
А то я не знаю.
Воно мені не жалко. Ну, розумієте, це пам'ять. Від матері пам'ять. Я оце як я так засмутився, що її взагалі оце...
Ну, це пам'ять до вас повернеться, бо хрестик з ланцюжком є речовим доказом по справі.
Ну, це ж так.
От скажіть мені, чекайте.
А гроші?
От я хотів би з вашою допомогою з'ясувати якусь певну логіку в діях моєї підзахисної. От навіщо, якщо людина забирає гроші, прихоплювати з будинку ще й хрестик з ланцюжком, а це ж речовий доказ, по ньому можна ж її знайти.
Та вона ж жінка, катма знає, що в неї в голові.
Пане захисник, ну,
Воно ж бачить, що воно блищить, а це ж хрестик, то ти взяла.
На лаві підсудних молода жінка, яка обікрала співмешканця. Пара познайомилася заочно. Потерпілий почав листуватися з підсудною, коли вона перебувала за ґратами за крадіжку. За версією прокурора, дівчина згадала про старе. Щойно дізналася, що в чоловіка є кругленька сума. Адвокат наполягає, підзахисна з пересердя прихопила золотий хрестик та ланцюжок, але доларів не брала. А хто ж тоді вкрав гроші? Суд покарає винного.
запросіть, будь ласка, Бордига Інна Григорівна.
Інна Григорівна Бордига запрошується у судову залу. Заходимо, будь ласка, свідок.
Добрий день, свідок. Назвіть, будь ласка, свої дані для протоколу.
Бордига Інна Григорівна, підприємець, народження 1974 року, розлучена, дітей немає.
Ви знайомі з підсудною або з потерпілим?
Ця жінка жила у мого брата, це крадійка, яка його обворувала.
Я братові
Да чем ты лучше, кошелка?
Так, підсудна.
Ай-яй-яй.
Ану, заспокойтеся, свідок.
Я брату казала, він не зв'язується, бо вона зечка.
Так, всі заспокоїлись, будь ласка. Ви особисто бачили, як підсудна обікрала вашого брата?
Ваша честь, я не бачила, але ж більше нікого не було поруч, і більш не було кому це зробити.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви знали, де ваш брат зберігає гроші? Ну, свою частку спадку?
Я знала, що це в будинку десь, я не знала точно, в якому місці. Оскільки мій брат не довіряє банкам, то він міг зберігати тільки в будинку.
Можливо, ви знаєте, коли підсудна дізналася, що у вашого брата є така велика сума грошей?
Був один вечір, я тоді була в гостях у Гриші. Ми разом випивали, була його ця от особа поруч
Бардыги за балдыги, ага.
Не заважай людині.
з нами. І він трохи забагато випив, та й давай балакати, ляпати лишки язиком, що він багатий.
Тобто вона могла зрозуміти, що гроші вдома, так?
Так, що він багатий, що воно все є. Я не раз пропонувала йому вкласти гроші в діло. Я займаюся дуже вигідними ділами. Чим більше вкладеш, тим більше получиш.
Тобто, я правильно вас зрозумів, що ви пропонували своєму братові взяти його частину спадщини і ті гроші вкласти в свій бізнес?
Так, я разів 100 це йому пропонувала.
Та ну що воно мені треба?
Але він його ще дражнили колись куркулем, він такий дуже зажимистий.
Ну що ти?
Через свою куркульство він...
Зрозуміло.
Не куркульство, я заможня людина, хазяйновита.
Зрозуміло. І ще мене цікавить одне запитання, Інна Григорівна. Скажіть, будь ласка, під час тієї розмови, при якій ваш брат, так би мовити, проговорився про те, що в нього в хаті є значна сума грошей готівкою. А крім вас, брата та моєї підзахисної, ще хтось був присутній?
Ну, там всі свої були.
А всі свої це хто?
Ну, ось ми втрьох, ну, ще мій Хомич Льоня, ну, це не чоловік, ну, знаєте, ми проживали тоді разом.
Бил.
Зрозуміло, ваша честь. Відповідно до тих свідчень, що ми тільки що почули, я заявляю клопотання про виклик та допит в якості свідка по даній кримінальній справі цього Хомича, який був бувший співмешканець нашої свідки. Якщо ми вже йдемо по тому шляху, що опитуємо всіх, хто знав про гроші, які знаходилися в будинку потерпілого, то без допита цього свідка Хомича наше судове слідство було б неповним.
Ваша честь, в матеріалах справи є пояснення цього громадянина Хомича. Його як співмешканця сестри було допитано одразу.
І коли Бордига заявив про злочин. Але ми його не викликали в залу судового засідання.
А чому його не викликали?
Ну, тому що коли було скоєно злочин, Бордига одразу вказав на кого, хто міг скоїти цей злочин. От. І Рябиченко було затримано наступного дня, і в неї було виявлений цей хрестик, і тому потреби слідство не бачило досудове викликати Хомича іще в суд. Більше того, після того, як ми розуміємо, що він одразу поїхав з Василькова. Це так, свідок? Він же потім поїхав?
Так, ну, він мені трохи зраджував, а потім чогось заявив, що я для нього застара.
Але, ваша честь, на момент вчинення крадіжки з будинку потерпілого, цей Хомич таки був в Василькові. І з огляду на це я наполягаю на задоволенні свого клопотання.
Клопотання захисту задовольняється. Пані прокурор, будь ласка, вжити заходів для розшуку і доставки до суду свідка Леоніда Хомича. Оголошується перерва 3 дні.
На лаві підсудних молода жінка, яка обікрала співмешканця. Пара познайомилася заочно. Потерпілий почав листуватися з підсудною, коли вона перебувала за ґратами за крадіжку. За версією прокурора, дівчина згадала про старе, щойно дізналася, що в чоловіка є кругленька сума. Адвокат наполягає, підзахисна з пересердя прихопила золотий хрестик та ланцюжок, але доларів не брала. А хто ж тоді вкрав гроші? Суд покарає винного.
Сторони готові продовжити слухання?
Так, ваша честь.
Так, ваша честь.
Пані прокурор, що вам вдалося?
Так, ваша честь. За інформацією, яка була отримана, Хомич Леонід Дмитрович, якраз колишній співмешканець сестри Бордиги, потерпілого, затриманий в місті Феодосія за нанесення тілесних ушкоджень такій собі Логіновій Тетяні Іванівні та спробу дати хабаря. Коли його затримували працівники правоохоронних органів за нанесення тілесних ушкоджень, він спробував дати хабаря у сумі $300. От. Але підкуп не вдався, гроші конфіскували і долучили як речові докази. До речі, ці гроші у нас є, ось вони. І найцікавіше те, що купюри з цих грошей, вони співпадають з тими номерами купюр, які були викрадені у Бордигі. Тобто ось ці гроші і номери купюр якраз збігаються.
Ну, це вже цікаво.
Але коли Хомича було запитано, звідки в нього ці гроші, він вказав на Тетяну Логінову, сказав, що це її гроші. Тому в мене є клопотання вислухати Тетяну Логінову у залі судового засідання як свідка.
Ну, добре, давайте допитаємо свідка Логінову. Запросіть, будь ласка, пана розпоряднику.
Тетяна Івановна Логіна запрошується у судову залу. Заходимо, будь ласка.
Добрий день, свідок. Назвіть, будь ласка, свої анкетні дані для протоколу.
Логинова Татьяна, 1983 года рождения. По профессии танцовщица, не замужем.
Пані прокурор, ви викликали, будь ласка.
Угу. Так. Скажіть, будь ласка, Тетяна Іванівна, коли вашого знайомого співмешканця Хомича було затримано, у нього було знайдено от 300 доларів. Він сказав, що ці 300 доларів, вони ваші.
Ну, как бы немножечко наоборот, это его деньги. Он хотел мне их дать.
Тетяна Іванівна, а скажіть, будь ласка, він вам часом не говорив, де він їх взяв? Ну,
Говорит, его, заработал, накопил.
Подивіться, будь ласка, в судовій залі. Може, ви знаєте когось в даній судовій залі.
А, вот женщина сидит.
А звідки ви знаєте цю жінку?
Хомич с ней встречался до меня. Ну, как я лично с ней не знакома, но пару раз видела их в городе, вместе ходили.
Ви сказали, що ви живете в Криму.
Ну, в Феодосии.
Угу. А що ви робите в Василькові?
Квартиру снимала. Ну, дешевле же, чем в Киеве. Я просто несколько лет в Киеве работала, в ночных клубах танцевала. Пахала, конечно, как проклятая. Приходилось на всем экономить. На домик в Феодосии зарабатывала.
Вам нема де жити?
Да ну ладно вам. Ну, есть, конечно, у меня квартирка в Феодосии. Ну, от бабули осталась. Просто если домик там купить маленький, ремонтик там сделать, то можно в сезон туристов принимать. Там у нас многие кто выгодный бизнес делает. А все деньги же в Киеве находятся, вы же сами знаете. Вот я и крутилась.
Ну, а Хомич яким чином вам у цьому міг допомогти?
Так он просто как про мои планы узнал, загорелся. Говорит, мол, если вместе будем, помогу. У него как раз 5000 долларов было, а мне этой суммы и не хватало. Ну и, честно сказать, понравился он мне как человек.
Угу.
Ну, что тут душой кривить.
а скажіть, будь ласка, а коли саме Хоміч передав вам ці гроші?
19 ноября было. Я еще этот день днем своей свободы назвала.
Зрозумів.
Скажіть, будь ласка, ну, те, що трапилося з вами в Криму. Хомич вас побив, ви з ним посварилися. Що там трапилося?
Фу, я в шоке, <laughs> конечно, просто он с котом оказался. Представляете, море увидел, как с цепи сорвался. Пошел гулять в разнос. Нашел каких-то типов, давай с ними в карты играть. Проиграл за раз штуку баксов. Вы понимаете, для меня это реально, ну, крах всех моих надежд.
Угу.
Но я ему высказала все, ну, вообще, что за дела. Он на меня наорал, типа, вообще, кто ты мне здесь такая? Ну и руку еще поднял. Я, честно, в шоке, но хорошо, там люди были, милицию вызвали.
Немає більше запитань, ваша честь.
Захист.
Немає запитань.
Немає запитань. Дякую вам, свідок. Будь ласка, присядьте на лаву для свідків. Запрошуємо наступного свідка. Хомич Леонід Дмитрович, будь ласка.
У судову залу запрошується Леонід Хомич. Заходи, будь ласка, свідок.
Проходьте до трибуни, будь ласка. Назвіть своє ім'я, де проживаєте, де працюєте, чим займаєтесь. Будь ласка.
Я Леонид Дмитриевич Хомич, 1979 года рождения. Не женат, детей нет. В данный момент проживаю в Феодосии.
Дозвольте, ваша честь.
Будь ласка.
Свідок, так чиї ж гроші все ж таки?
Моей сожительницы Тани Логиновой.
Дозвольте запитання, ваша честь. Скажіть, будь ласка, свідок, вам відомо, що ті купюри, які у вас були вилучені при час намагання вами дати хабаря, а номера тих купюр були переписані нашим потерпілому і були викрадені у нього з хати.
Запитання, так.
Покажіть, де ви взяли ці гроші?
Ну, где я же их взял? Ну,
Тільки не кажи, що знайшов.
Свідок, гроші, вам пояснював щойно адвокат, гроші крадені, де ви їх взяли?
Инна.
Ви зараз стверджуєте, що Інна Бордига дала вам ці гроші, так?
Да.
Ага. Прекрасно. Значить, не виходить Хомич, тому що слідство перевіряло Інну Бордигу на можливу причетність до крадіжки. У неї є алібі, яке підтверджують троє людей. Її бачили зовсім в іншому місці.
Алиби, да, у нее было, алиби было. А про меня забыла, господин прокурор. Я знаю то, что она сама все это задумала. И знала, где у Бардыги деньги лежат дома, спрятаны. И знала, как их взять и на кого повесить. Да я Инке некую сумму был должен. Да и трения у нас в отношениях пошли не те совсем. Ну и она предложила: возьмешь у брата Куркуля деньги, заодно и долг вернешь, и в дело впустишь. У него все равно они без дела лежат.
Громадянко Бордиго, ви не хочете щось додати?
У мене немає слів. Ви знаєте, це падлюка і це брехло.
Тобто ви заперечуєте той факт, що між вами була попередня змова і ви домовилися вкрасти гроші у вашого брата?
Я більш нічого. Звісно, я
Угу. Ваша честь, у мене є клопотання. Ну, у зв'язку з тим, що на судовому засіданні стали відомі дуже суттєві факти, які приховувалися від попереднього слідства і не могли бути відомі попередньому слідству за рядом причин, то у мене є клопотання відправити справу на додаткове розслідування, щоб з'ясувати причетність Інни Бордиги, Хомича, Логінової, і з'ясувати все ж таки, хто винний в цій крадіжці.
Пане захисник, ви чули клопотання, ваша думка?
Ваша честь, підтримую слушне клопотання з сторони державного звинувачення. Однак прошу, вирішуючи клопотання прокурора про направлення справи на додаткове розслідування, змінити міру запобіжного заходу підсудній з тримання під вартою на підписку про невиїзд. Дякую.
Думка зрозуміла. Суд іде до нарадчої кімнати для прийняття рішень.
Оголошується рішення. Іменем України суд постановив повернути кримінальну справу за обвинуваченням Рябиченко Світлани Вікторівни на додаткове розслідування. При проведенні додаткового розслідування необхідно перевірити показання потерпілої та свідків Бордиги, Логінової та Хомича, надані ними під час судового засідання, провести необхідні слідчі дії, а також встановити причетність Бордиги Інни Григорівни та Хомича Леоніда Дмитровича до крадіжки з будинку потерпілого Бордиги. З урахуванням отриманих при додатковому розслідуванні доказів прийняти рішення згідно діючого законодавства. Запобіжний захід підсудній Рябиченко змінити з тримання під вартою на підписку про невиїзд. Підсудна, вам зрозуміло рішення?
Так. Дякую.
Судове засідання оголошується закритим.
Ты, блин, подставил меня, да? Подставил, а ты, блин, а ты еще улыбаешься мне здесь.